А жнива цьогоріч не такі, як колись. Хліб в долонях із присмаком диму. Тут у кожен обпалений колос вплелись сльози й молитви незримо.
Хліб святий на столі, як дарунок Творця, як життя, з пащі смерті узяте. Родить наша земля, все в пекучих рубцях, серед болю й страждань плід багатий. Продирається колос крізь море вогню, через страх, темноту і тривоги, повний віри, назустріч щасливому дню, де жнива сповістять перемогу.
Дай Господь, щоб і в нас, попри горе та біль, стиг для вічності плід у терпінні, щоб рілля золотилась врожаєм суціль і улітку, і в пору осінню.
Щоб міцнішала віра, зростала любов, щоб навчатися вдячності всюди і, радіючи в Бозі за всяких умов, у борні переможцями бути.
А жнива можуть зовсім зненацька прийти. Чи готові ми будем до звіту? Дай Господь, щоб той день спромоглись я і ти з урожаєм стократним зустріти. Амінь.